Четверта книга Псалмів. Псалом 104. Велич творіння. Благослови, душе моя, Господа. Господи мій Боже, Ти вельми великий. У велич і красу Ти зодягнувся, і світлом наче ризою сповитий. Ти небеса розіп'яв, мов шатра, і над водами збудував свою оселю. Із хмар ти сотворив собі колісницю, на крилах вітру ти подорожуєш. Вітри ти учинив своїми посланцями, а полум'я вогню слугами своїми. Ти землю заснував на її основах, не захитається повіки вічні. Немов одежею окрив її морями, а понад горами затрималися води. Перед твоєю грозою вони втікали, на голос грому твого віддалилися швидко. Постали гори, запали долини на тому місці, де ти їм призначив. Водам ти визначив межі, яких не порушать, не повернуться, щоб залити землю. Джерела ти скеровуєш у ріки, що посеред гір протікають. Усю польову звірину вони напувають, а дикі віслюки там заспокоюють свою спрагу. Над ними кублиться небесне птацтво, поміж гілок підносячи свій голос. Ти напуваєш гори з твоїх горниць, щоб наситити землю плодом рук твоїх. Наказуєш, щоб росла трава для худоби і зелень людям на пожиток, щоб від землі отримував поживу. Вино, що серце чоловіка звеселяє, олію, що від неї ясніє обличчя, і хліб, що укріплює людське серце. Насичуються так дерева Господні, кедри ліванські, що він насадив їх. На них гніздяться птахи, а лелеки на кипарисах закладають свої гнізда.
Високі гори для кіз диких, а скелі для борсуків притулком. Ти створив місяць, щоб визначити пори року, а сонце знає час заходу свого. Посилаєш темряву, ніч надходить. У ній всілякий дикий звір кружляє. Левенята рикають за здобиччю своєю і просять у Бога поживи для себе. Виходить сонце, і вони повертаються, і ховаються у своїх норах. Виходить чоловік до праці своєї, до своєї роботи аж до самого вечора.
Яка їх, твоїх діл, Господи, сила? Ти все створив у мудрості Твоїй, і земля наповнена творіннями Твоїми. Ось бо море велике і широке, у ньому тварин безліч, звірів малих і великих. Там кораблі проходять, і левіатан, якого створив ти, щоби з ним бавитись у водах. Усі вони очікують від тебе, щоб ти їм дав поживу в час свій. Коли даєш їм, вони її збирають, відкриєш руку і насичуються благами твоїми. Як обличчя твоє ховаєш, то вони бентежаться. Забираєш їм подих, як вони гинуть і повертаються в порох. Знову посилаєш твого духа, і вони оживають, і відновлюєш земне обличчя. Слава Господня нехай триває вічно, нехай Господь радіє ділами рук своїх. Він споглядає на землю, і вона трясеться, гір доторкнеться, і вони покриваються димом. Я буду Господу співати, доки житиму, псалми співатиму, аж доки буду жити. Нехай йому приємна буде моя пісня, я буду в Господі радіти завжди. Хай грішники з землі щезнуть, і беззаконних не буде більше. Благослови, душе моя Господа. Алілуя!
Коментар до 104-го псалма. Псалом 104 вважається одним з найбільших шедеврів псалтиря, який деякі екзегети називають піснею творіння, адже він прославляє Бога, що створив світ, та опікується усіма живими творіннями. Текст псалма написаний складним та урочистим тоном. На початку та на закінчення зустрічаємо ідентичний заклик автора «Благослови, душе моя Господа». В усьому псалтирі цей заклик з'являється лише два рази – у нашому та попередньому псалмі 103. В такий спосіб цей заклик тематично єднає обидва твори. Попередній псалом розповідає про велику милість Господню, а другий – про численні творіння, створені та підтримувані в існуванні. Разом обидва псалми прославляють Бога, який умилосердиться над своїм грішним творінням та дбає про нього. Одним із питань, яке постійно непокоїло екзегетів, є зв'язок між креатологією, вираженою у псалмі 104, описі створіння світу, змальованим у книзі «Буття», перший-другий розділ, і інших біблійних поетичних текстах, які торкаються теми творіння, та єгипетським текстом Атон.
Отож єгипетський фараон Аменофіс IV, автор монотеїстичної реформи, основаної на зміні сонячних циклів у XIV столітті до нашої ери, є автором гімну Атону, який своїми думками переплітається з Псалмом 104. Другим питанням є концентрична структура біблійного тексту А, Б, С, С1, Б1, А1, яка характеризується багатством символів, простотою стилю та вишуканими словами. Псалом написаний за допомогою жанру гімну, а тому розпочинається та закінчується запрошенням до хвали. Здається, що його текст складається з 7 концентричних строф. Перша строфа псалма, перша четверта стрічка, представляє небесну теофанію, а на її першому фоні змальований творець всього всесвіту в усій красі його могутності. Друга строфа, п'ята-дев'ята стрічки, змальовує творіння за посередництвом образу панування над водами хаосу, з яких виходить планетарна структура Землі. Третя строфа, 10-18 стрічки, зображує землю, яка напивається весняними солодкими водами, видаючи плоди і тварин. В четвертій строфі, 25-26 стрічки, змальоване море, яким ширяють кораблі, і в якому кишать безліч живих істот, серед яких також і левітан, якого Господь підкорив і вчинив подібним до кита. Шоста строфа, 27-30 стрічки, має теологічний характер і відносить всі створіння до Творця, від якого отримують поживу, дух та віддих життя. Сьома строфа, 31-35 стрічки, завершує псалом, і вона повертається до початкової славної теофанії Господа та космічного співу Всесвіту. На закінчення псалма зустрічаємо серію обітів, за допомогою яких автор довіряється Богу. Він прагне, щоб слава Господня тривала навіки, та надіється, що також Господь радіє творами своїх рук, 31 стрічка, а тому псалом стане для Бога приємною жертвою, 34 стрічка, та замінить тварині жертви. Бажання, щоб грішники зникли з землі, що закінчує твір, 35 стрічка, на наш погляд є жорстоким, але воно віддзеркалює переконання автора, який у своїй концепції світу не передбачив для них місце. Однак насправді грішники живуть на світі, тішаться Божою опікою та утискають тих, що прославляють Бога, тому псалмопівець бажає, щоб вони не існували. Наш псалом використовується у літургії урочистості зіслання Святого Духа, а антифон, що повторюється після кожного стовпчика псалма, «Хай зійде дух твій і відновить землю», взятий з 30-ї стрічки та вказує на справжнє існування, до якого покликана людина.
Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.